Про святих жінок-мироносиць написано у Біблії та Новому Завіті. Саме ці жінки рано вранці поспішали до гробу Спасителя із миром і ароматами, щоб помазати тіло Господа. Тому і названі вони так. Місце для каплички на Городенківщині вибрали символічне – поблизу останнього бункера в районі, на видноколі між селами Торговиця, Вербівці та Чернятин.
Ці люди, яких ми сьогодні вшановуємо, були вірні і віддані Спасителю до кінця. Легко було бути з Господом, коли Він, як цар слави, входив в Єрусалим, коли люди стелили йому пальмове віття під ноги, коли укладали йому дорогу своїм одягом, викрикуючи «Осанна сину Давидовому». Тоді з Господом було бути легко. Але коли прийшов час випробовувань, коли Господь йшов на Голгофу і ніс свій важкий хрест, тоді всі залишили його. І лише жінки-мироносиці, лише Никодим та Йосип, які були таємними учениками нашого Господа, не залишили свого Спасителя до кінця.
Молебень щороку збирає велику кількість священників, жителів навколишніх сіл, а також подорожніх, які зупиняються, щоб віддати шану Господу Богу. Коштами жертводавців біля каплички Божої Матері було споруджено криницю. З привітальним словом виступили керівники району Василь Буджак та Богдан Кобилянський.
Вже багато років, коли проїжджаєш, тут завжди відчуваєш тепло, щирість, доброту. Тут таке намолене місце, таке, таке приємне і завжди доглянуте, що просто коли проїжджаєш, якщо не зупиняєшся, то пригальмовуєш, аби бодай про себе, якщо не вголос, проговорити молитву.
Хочу подякувати Пресвященному владиці, хочу подякувати всечесному отцю Декону Богдану, хочу подякувати всечесним отцям, що ми маємо вже можливість чотирнадцять років підряд на цьому місці прекрасного Покутського краю возвеличувати тих, хто був поряд з Ісусом Христом, хто був відданий Йому серцем і хто страждав разом із ними.
Подорожні, які зупиняються, щоб віддати шану Господу Богу, та місцеві мешканці біля каплички часто зупиняються, щоб помолитися, а хтось приносить дари Матері Божій.